Як правильно заточити ніж, або як не допустити одну з найбільших помилок при заточуванні ножа. Причому тут зажими для кріплення ножа, і які вони бувають, в чому переваги їх і недоліки. Всім миру, добра і любові. Сьогодні буде дуже цікаве відео, оскільки я розповім вам, як правильно точити ніж і як не допустити одну з найбільших помилок, які допускають дуже багато новачків при заточуванні ножів. Як бачите, в мене представлено багато ножів, вони всі різні, мають певні особливості. Зараз ми про ці особливості будемо говорити. І я розповім, яке відношення до цих всіх ножів мають зажими. Вони бувають стандартні, такі, як йдуть в комплекті, зазвичай з точилками. Тобто ви купуєте точилку, в стандарті будуть ось такі прямі зажими, тут прямі затискачі. А є вони ось такі, з піднутренням. Ось тут ви бачите такі виямки. На жаль, ось такі зажими є не у кожного виробника, але вони мають певні переваги перед ось такими зажимами. І от якраз про ці переваги ми сьогодні будемо розмовляти. Всі ось ці інструменти для заточування ножів, тобто ось цей, ось ці губки або зажими, вони від виробника KosiM. І у глядачів мого YouTube каналу є можливість отримати знижку від виробника KosiM по промокоду BuyBest. Цей промокод BuyBest потрібно називати при оформленні замовлення, тобто його потрібно вказувати в коментарях при оформленні замовлення або називати при розмові з продавцем. І вам порахують цю знижку від мого YouTube каналу. Промокод BuyBest, повторюсь. І сьогодні мова буде йти про ось цього виробника. Чому? Тому що цей виробник комплектує свої точилки ось такими губками. Це тобто як додатковий аксесуар, але в даного виробника він є. На жаль, не у всіх виробників є ось такі губки. А сьогодні ми будемо говорити про їх переваги і коли їх потрібно застосовувати. І для цього я підготовив різні ножи і в чому їх відмінність. Перший ніж – це кухонний ніж, і він іде зі спусками від обуха. Другий ніж, ось такий, він іде з сканді спусками, тобто ось тут рівна в нього поверхня, і спуски починаються, ну, так як ви бачите, в принципі. І ось такі ножі, в них також спуски від обуха і є також складна геометрія. Це коли спуски йдуть і звідси, і звідси, тобто і на обух, і на ріжучу кромку. Але це не зовсім складна геометрія, зараз ви зрозумієте чому, ну все ж є такий представлений ніж. Є також от таке, тобто тут також спуск іде і в ту, і в ту сторону. І ось для ось цих різних ножів складність зажати стандартними губками є у кожного з варіантів. В чому складність? Складність в тому, що от давайте, наприклад, почнемо з цього ножа, щоб не запутуватись. Якщо ви побажаєте зажати цей ніж, він досить тонкий. І тут спуски від обуха, але коли ви будете прижимати такі ножі в ці спуски, вони лягають на спуск і, в принципі, ось ця геометрія ідеально підходить під ось такі ножі. Тобто з кухонними ножами, вони зазвичай тонкі, спуски від обуха, у вас проблем не буде зі стандартними зажимами, тобто в мене взагалі не було. Така ж ситуація і з ось таким ножем, у якого сканді спуски або ось тут рівні поверхні. Воно також лягає сюди, добре затискає, і ці затискачі підійдуть відмінно для таких ножів, у вас проблем не буде. Коли починаються проблеми з цими затискачами? Коли ви побажаєте заточити ніж, у якого спуски від обуха, і цей обух дуже широкий. Тому що якщо він вузький, такий як на кухонному ножі, ці затискачі справляться відмінно. З такими можуть бути проблеми. І зараз я вам розкажу про цю проблему і яку помилку допускають більшість новачків. Я ще раз покажу вам ось ці ножі і чому я їх підготовив. Тому що в більшості випадків ножі, ось такі складні, вони мають участки, в даному випадку ось цей ніж, він має прямий участок для того, щоб зафіксувати ось такими зажимами. Тобто з заточкою ось такого ножа у вас проблем не повинно бути, оскільки є ось той прямий участок. Така ж ситуація ось тут, тільки тут потрібно знімати ось цей шпіньок, він називається, його потрібно викручувати і ось тут уже затискати або встановлювати затискач, один з затискачів. Тоді він і відцентрується, тобто по центру встановиться, і не буде проблем з затискачами ось тут. Цей ніж досить тонкий, я би сказав так, тобто він такої середньої товщини, тому з цими зажимами тут не буде проблем, але просто щоб ви мали на увазі. Така ж ситуація ось тут. Він досить товстий, це вже товстий ніж, але ось тут є ось цей участок, також можна зняти шпіньок і прижати ніж. А який висновок ви повинні зробити з цієї демонстрації? Що в більшості ножів є ось це місце під затискачі. Це передбачено виробником, але є випадки, коли цього місця нема, або є випадки, коли майстер не бажає знімати шпіньок, або нема можливості його зняти. А є випадки, коли новачки взагалі не обдумують ось цей варіант, тобто, щоб затискач встановити на рівний участок, а прижимають ось такими стандартними губками за обух ось тут. І в цьому випадку спуски від обуха прижимають за обух, і зараз я продемонструю, що в такому випадку відбудеться. Для цього я підготував два абсолютно однакових ножі з однаковою геометрією, вони дуже товсті, спуски від обуха. І ми зараз переглянемо, як фіксується ось такий ніж в стандартних зажимах і як фіксується такий ж ніж в спеціальних зажимах, пристосованих для заточки ножів зі спусками від обуху. Давайте ми це зробимо, і для цього я відкручу ось цей зажим.
Я думаю, що ви вже зрозуміли, що для того, щоб зафіксувати такі товсті ножі, як ось ці, потрібно знімати шпіньок, і тоді з цими зажимами у вас проблем не буде, стандартними. Але ні в якому разі не можна зажимати таким зажимом за обух. І ви це зараз зрозумієте чому. Для цього я візьму ось цей ніж, візьму в цей самий ширший участок і прижму за допомогою зажима з піднутренням, тобто пристосованого під такі ножі. Для цього ми втоплюємо ніж приблизно 5 мм, я так роблю. І ось так і фіксуємо. Фіксуємо, поки воно фіксується там. Сильно не потрібно. Ось так. Все, ми зафіксували. Відкладаємо це і ось у нас фіксація. Другий ніж абсолютно такий ж самий, тільки ми фіксуємо в стандартний зажим в тому ж самому місці. Занурюємо на 5 мм і фіксація. Все. А тепер дивимось відмінність. Спочатку переглянемо на зажим з піднутренням. Дивіться. Зараз я встану, щоб просто бачити те, що бачите ви, тому що це дуже важлива інформація. Так. Ми бачимо, що ось ці зажими лягають на спуски. Тобто фіксація тут дуже хороша. Вони повністю, он з одної, з другої сторони, лягають на... Давайте навіть трішечки, напевно, ще потрібно прижати. Так. Лягають на спуски і фіксується тут відмінно. Тобто, якщо я зараз візьму листок, я сюди його не зможу встановити, тому що він лежить, цей зажим лежить на спуску. І я не можу рухати ось так ножем. Це фіксація ідеальна. Тобто, в такому випадку цей зажим відцентрував ніж, тобто він його встановив по центру, у вас не буде відмінності між кутами заточування обох сторін. Якщо у вас хороша точилка, в даному випадку це дуже точна точилка, тут відмінностей не буде, і ніж встановлений правильно. А також не буде у вас ось таких качель, тобто ось так ніж не буде ходити. А якщо вони будуть, ви будете завжди точити під різним кутом, тому що від тиску бруска на лезо ножа він буде вигинатися або в одну, або в іншу сторону, і в такому випадку ви зіпсуєте ніж. Тому, якщо ви новачок і у вас ось такий зажим стандартний, ви його прижали, і давайте я ще раз перевірю, тому що там було слабо.
Добре прижатий. Ви прижали, дивіться, що в цьому випадку. Бачите? Зазори. Як зрозуміти, чи відцентрував цей зажим ніж? Ніяк. Ви дивитесь, тут більший зазор, з цієї сторони він менший. Що це значить? Це значить, що ось цей лежить на спуску, а ось цей в повітрі. Тобто вже немає центру. Цей зажим не центрує ось такі ножі, його не вистачає для такого товстого ножа. Але це не найголовніша проблема, тому що якби ви ось так заточили цей ніж, у вас була б відмінність в підводах, але це не вплинуло б на гостроту ножа, на якість заточування. Да, був би візуальний дискомфорт, тому що бо візуально вам, можливо, щось не подобалось, один підвід ширший, другий вужчий, але нічого страшного, ніж ріже. Але в ньому є ще одна криється проблема в тому, що якщо ви точите цю сторону, ніж падає, бачите, ось він рушиться. Я не можу його зафіксувати цим зажимом, тому що цей зажим фіксує тільки обух, він не лягає на підвід. І ви точите одну сторону, ніж впав сюди. Перевернули на іншу сторону, ніж впав сюди. Тобто, ось, вибачаюсь, камеру задів. Дивіться, видно це, надіюсь, на камеру, як він ходить. Або ось так давайте. Ось, хоп, хоп, хоп. Ось, а затискач вже наповну затиснутий. Ось така проблема. Тому якщо ви точите ось такий ніж з таким товстим обухом, обов'язково прижимайте один з зажимів на ось цей прямий участок. І тільки після того фіксуйте другий зажим. Тому що цей зажим має відцентрувати по цьому участку даний ніж і зафіксувати його. Наступний тільки для того, щоб підтримувати цей ніж і щоб він підтримувався біля кінчика ножа. Ось так. А ось цей зажим з цим справляється. Ось в цьому й перевага зажима з піднутренням. Надіюсь, цей візуальний приклад продемонстрував вам якби переваги ось цього зажиму з піднутренням. А тепер найцікавіше. Яким ж зажимом віддати перевагу, коли ви купуєте точилку з нуля? Тобто, чи можна купити ось такий зажим з піднутренням, а ці стандартні просто не купувати? Як на мене, ці стандартні мають свої переваги, тобто вони вам будуть цікавіші в більшості випадків. Ну, в деяких випадках, як з такими ножами, вам прийдеться відкручувати шпіньок, щоб зажати за цей прямий участок. Інколи у виробників нема цих прямих участків, тому коли ви купуєте такий ніж, врахуйте це, що вам прийдеться обдумувати ось цей варіант заточування. А що буде, якщо ми ось такий зажим застосуємо для ось такого більш вузького ножа, тобто для ножа Для кухні. Це шеф-ніж. Да нічого не буде, він абсолютно так само фіксується, бачите? Тобто нема зазорів, він і відцентрує цей ніж, цей зажим, тобто по центру встановить, і він не буде ходити. Зараз він ходить. Давайте ще раз прижму його. Ще раз. Знаєте що в цьому випадку? Він то тут зажимає, але ось тут в обуху він ходить. Тобто це піднутрення не зжимається. Я можу зараз, звичайно, прижати, попробувати, і я думаю, це трошки відхилиться, воно буде. Але я не хочу зіпсувати цей зажим, оскільки я знаю, як його потрібно прижати, щоб він прижав. Потрібно все, що потрібно зробити, це просто встановити цей ніж далі, тобто за межі піднутрення. Ось так. Да, це вийде у вас 1 см. Тобто інколи потрібна ця відстань, щоб, наприклад, прижати десь біля кінчика ножа, щоб мінімізувати. І ви бажаєте прижати за самий край там ножа. Але справа в тому, що ось цей зажим, який ближче біля ручки, його потрібно втоплювати далі, щоб зафіксувати такий ніж. Ось. Тепер він зафіксований, не ходить і ось так, і ось так. Тобто, якщо ви його втопили далі. А от другий зажим ви вже тут для підтримання. Тобто, ось цей зажим буде тримати ваш ніж, щоб він не перехилявся туди-сюди, а цей буде фіксувати лише за кінчик, щоб він не продавлювався вниз. Тоді, в принципі, таке можливо. Тобто, за допомогою цих зажимів можна буде точити ось такі ножи, або встановлювати такі ножі в ці зажими, і вони відцентрують його, і ці зажими, і зафіксують добре. Для таких ножів він підійде. Що буде, якщо ви побажаєте зажати ось такий ніж з сканді спусками? Та ж ситуація. Побажаєте прижати ось тут, він буде ходити. Потрібно втоплювати далі. А ось тут уже будуть проблеми, тому що бачите, як близько в такому випадку, якщо ніж такий вузький, ніж буде біля леза. Ось тут будуть вже якби отакі недоліки ось цього зажиму, що його потрібно втоплювати далі. Це потрібно просто вам врахувати. Я зараз зроблю, звичайно, висновок, що і як потрібно точити. Ось такі нюанси з цим зажимом. Тому, що купувати краще? Ось такі зажими чи стандартні? Я рахую, що стандартні більш універсальні зажими, і, звичайно, точилку краще купувати з стандартним. Цей зажим, він йде як додатковий. Але чи можна зафіксувати в ось такий зажим лише один? Тобто, якщо його купити лише один, як додатковий до ось цих стандартних зажимів. Ось тут це дуже цікаве питання, і я вважаю, що так можна. Чому? Тому що якщо у вас буде ось такий ніж, і ви побажаєте його відцентрувати, ви можете скористатися ось цим зажимом, тобто ось цим з піднутренням, а вже для того, щоб зафіксувати ніж біля кінчика ножа, можна використовувати стандартний зажим. Тому да, так можна. Тобто можна купити один зажим. Да, в цьому є певні незручності, тому що вам прийдеться підтримувати в такому випадку ніж. Тобто ви його ось тут встановите цей зажим, встановите ніж і будете підтримувати ніж, щоб встановити, щоб воно стало. Так, це не стандарт, це стандартний, до речі, я взяв стандартний, а ось це буде з піднутренням. Тобто ось цей один зажим з піднутренням можна купити в комплект до стандартних і використовувати його в тих випадках, коли у вас нема можливості відцентрувати ніж, ось такий товстий обух, в якого і спуски від обуха, звичайним стандартним зажимом. А вже другий робити для підтримки. Таке, я рахую, що має місце бути. Такий варіант комплектації. А от купувати виключно ось ці зажими з піднутренням, я вважаю, що буде більше дискомфорту, чим переваг, тому що ці стандартні зажими я вам демонстрував, і їх можна за край тут прижимати ось цей ніж, тобто ось буквально ось так, і він і відцентрує, і зажме, і все буде добре. Тут уже ми бачили, що воно ходить туди-сюди. Тому, якщо ви побажаєте лише такі, буде ось таке, якби нюанс. Да, вони будуть зажимати, можна втоплювати далі, але перевага цього зажима є свої. Тобто можна зажати за край. Ось таке вийшло відео. Ці зажими можна купити, замовити на сайті KosiM. Вони можна, звичайно, два комплекти купити, і тоді у вас буде якби компенсатор. Ось ці зажими можна як додаткові використовувати, тобто два зажими встановили по центру, ось ці роздвинули, якийсь довгий ніж, бажаєте компенсувати прогин ножа по центру, чому б ні? Тобто є, ось давайте такий загальний висновок зробимо. Тобто, якщо ви купуєте виключно точилку з одними лише зажимами, купуйте зі стандартними. Це моє таке бачення цієї ситуації. Якщо ви бажаєте собі придбати один лише зажим для того, щоб були якби реалізовані проблеми з такими ножами, або щоб була така можливість заточувати ножі або центрувати ножі з товстими обухами і спусками від обуха, купуємо один зажим. Він може використовуватись також як той, який буде вам компенсувати прогин по центру. Тобто два стандартних будуть встановлені ось тут. Давайте відпущу цей ніж уже. Продемонструю просто вам, що я маю на увазі. Тобто ви встановили ось тут два стандартні зажими по бокам, а по центру вже цей з піднутренням. Він тоді в такому випадку, як компенсатор гри ножа, підійде і такий зажим, тобто він не буде провалюватись, навіть якщо ви зажмете його за край.
Тому що ось ці зажими будуть фіксувати ніж від ось таких коливань. А цей зажим тільки буде підтримувати, от якщо ви його тут встановите, щоб ніж не прогинався по центру, якщо він гнучкий і тонкий. Якщо ви купите два, тоді ви один тут, один тут, і у вас просто буде більше компенсаторів. В такому випадку я вважаю, що краще брати отакі, чим стандартні знову. Тобто другий комплект стандартних менше є переваг, ніж взяти другий комплект з піднутренням. Один такий, другий такий комплект. Вроді би все. На всі питання я відповів. Ось таке вийшло відео. Надіюсь, воно було інформативним і цікавим. Всі посилання під відео. Дякую за перегляд. Миру, добра і любові.